Привіт, мої любі юні митці! Запрошую вас на практичне заняття, у якому ми поєднаємо одразу декілька тем, а саме геометричні фігури, їх побудова та кольорова розтяжка. Це квадрат. Він плаский. А яку фігуру він утворює у просторі? Вірно, мої дорогенькі, це куб. Це трикутник, він теж плаский. А які фігури можуть бути у просторі, в основі яких є трикутник? Поміркуйте самостійно. Вірно, це може бути піраміда або конус. Це круг, він плаский. Як буде називатися фігура у просторі? Вірна відповідь – куля. Добре, давайте тепер повторимо швиденько тему розтяжки. Що ж це таке? Це поступовий перехід від світлого до темного кольору. Або навпаки. Ось приклади. Треба зауважити, що кольоровий перехід може бути з одного кольору в інший, теж поступово. А зараз, мої любі, давайте закріпимо ці теми у практичній роботі. Аркуш паперу розташуємо горизонтально і простим олівцем намітимо собі умовно чотири віконця. Першому намалюємо куб. Вертикальні лінії у нас залишаються завжди вертикальними, а горизонтальні викривляються. Точка сходу у нас буде, наприклад, тут ліворуч вкрай. І всі наші направляючі лінії будуть сходитись до цієї точки. Поки що мій куб прозорий, для того, щоб було зрозуміло конструкцію побудови. У моєму другому віконці я поступово покажу, як трикутник перетворюється на конус. Коли форма конусу буде вже готова, пропоную поділити лініями на декілька градацій сам конус. У третьому віконці відтворимо круг, який поступово стає кулею. Багато-багато разів від руки намалюємо кола, а потім оченятами оберемо правильну форму та наведемо її. Гумкою потім приберемо зайве. Тепер останнє віконце я захотіла намалювати яблучко. Намалюємо заглиблення верхнє та нижнє і одразу намітимо листочок. Тепер у довільному порядку поділимо наше яблучко на зони. Зона відблиску та інші зони. Те ж саме зробимо на кульці.
Коли побудова буде завершена, пропоную навести красу гумкою. А далі час за кольорами. Працюємо кожен своїми улюбленими матеріалами. У мене це будуть маркери. Три маркери відповідно трьом сторонам куба. Найсвітліший колір – це верхівка куба. Далі трішки темніший колір, він буде ось тут збоку. І найбільш темніший ось тут з правої сторони. Далі підберемо фломастери однакової кольорової гамми. Вони для конусу. Оберемо найтемніший та з правої сторони почнемо розфарбовувати крайню градацію. Далі у роботі поступово обираємо світліші тона. Зверніть увагу, що вкрай ліворуч у нас буде не найсвітліша градація, а найсвітліша градація буде другою по черзі ліворуч. Білим маркером на найсвітлішій градації покажемо відблиск. Ось такі більш-менш споріднені кольори я підібрала для кулі. Починаємо, як завжди, з найтемнішої частини, вона буде знизу. І далі по градаціям розфарбовуємо більш світлими кольорами. І як ви і здогадалися, верхівка буде найсвітлішою. Це відблиск у нашої кулі. Переходимо до яблучка. Подивіться, які у мене кольори. Одразу окреслимо хвостик, листочок та заглиблення. А потім знову почнемо розфарбовувати поетапно. Починаємо із лівої сторони, там, де світло. А далі продовжимо темну частину, вона розташована праворуч, і поступово переходимо на ліву сторону.
Коли фігури будуть готові, нам треба буде зобразити падаючу тінь. Пам'ятаєте нашу точку сходу? Вона розташована ліворуч. Направляючи лінії при побудові тіні, подумки продовжуємо та малюємо форму самої тіні. У роботу візьмемо два маркери – темний сірий та світлий. Почнемо малювати із темного, тому що падаюча тінь біля самого предмету завжди темніше, ніж потім. Тому світлим маркером ми розфарбовуємо її дальню частину. Таким чином падаюча тінь немов би розсіюється, тобто темніша біля предмету, і надалі вона стає більш прозорою. Спробуйте зараз глянути на цей малюнок з напівзакритими очима, тобто через вії, і ви одразу все побачите. Наприкінці давайте посилимо ефект падаючої тіні. Тонким чорним маркером обережно наведемо нижню форму предмета на його тіньовій частині. Щоб ця лінія не виглядала дуже грубою, я трішки перекрию її сірим маркером. Наша геометрична композиція у вигляді розтяжки готова. Я впевнена, що у вас вийшли гарні та вдалі роботи. Дуже дякую за перегляд та до нової зустрічі. Па-па, мої дорогі!